Мені дуже приємно бути сьогодні присутнім на такому прекрасному високотехнологічному обладнанні. Україна, як ви розумієте, не потребує, як я говорив, капітального ремонту. І капітальний ремонт розпочинається з кожної окремої ділянки, кожного окремого відрізку. І сьогоднішнє, сьогоднішній результат збільшення потужності виробництва – це додаткова цеглина в розвиток української економіки, збільшення українського бюджету, збільшення робочих місць на, в нашій державі. Відповідно, це здобуток сімейний, сімейний достаток кожного громадянина, кожної сім'ї. Тому уряд підтримав і дуже зацікавлений, як ви, і дякуємо нашим інвесторам, що вони повірили в Україну, що вони прийшли до, до нас і що вони розвивають це виробництво, яке е, досить високотехнологічне і по великому рахунку дає можливість і мешканцям, які проживають в даному місці, ну, знайти свої робочі місця. Дякую мешканцям, які також повірили, ну, в роботодавця, в компанію і працюють безпосередньо на території нашої держави, на території, де вони народилися, живуть з сім'ями, виховують своїх дітей. Тому я рахую, що отака співпраця інвестора, держави, регіональної влади завжди обов'язково принесе відповідний позитив. Принаймні в той період, коли українська економіка переживає не досить добрі, кращі часи, але ми розуміємо, що нам потрібно в першу чергу підвищити ефективність української економіки, відповідно дати, наповнити бюджет, відповідно дати, відкрити нові можливості для розвитку нашої держави. Дякую.
Для нас важливо не просто, що тисяча чотириста людей в Новому Роздолі мають місце праці. Для нас є дуже важливо, що сьогодні тут працює конструкторське бюро. І ми сьогодні здійснили пуск верстату, який розроблений в Україні і який продається не тільки для компанії о ді ві Electric, а який продається також для інших компаній. І ми переконані, що такі кроки, вони дадуть можливість повернути Україні місце не просто в ручному розподілі праці, а в високотехнологічному виробництві устаткувань і машин.
Що дорогу так розглянули буквально одразу.
Я сподіваюся, що збільшивши доходи до бюджетів всіх рівнів і за збільшення обсягів виробництва на цьому підприємстві, ми отримаємо додаткові доходи і можливості, щоб розпочати ремонт дороги Миколаїв, Жидачів, Журавно, Стрий.